Привіт! Мене звати Степанова Анастасія, я кондитер та співвласниця ресторану «Білкін». Це була шарлотка. Ми з бабусею готували, вона мені розказувала як, а я готувала. І взагалі я люблю готувати саме через бабусю. Це торт фрізьє. Чисто французький, класичний, обожнюю його, дуже смачний. Спочатку я пішла в звичайну кулінарну школу, яка знаходиться у нас в Києві, і я планувала там навчатися всього місяць. Але там, коли дійшло до кондитерки, мені дуже сподобалося, і на одній з лекцій шеф так дуже гарно розповідав про Париж, Францію і про Le Cordon Bleu, яка знаходиться там, що я, знаєш, це як у фільмі було так, закохалася, захотіла поїхати і поїхала. Здивувало те, що там на кухні було чистіше, ніж в лікарнях. Реально дуже чисто. Всі дуже великі професіонали своєї справи. Тобто там шеф, це щоб ти міг назватися шефом, там це ти повинен пройти дуже великий шлях там, в 20-25 років і заслуговувати це звання. Неважливо, як ти впав, головне, як ти піднявся. Але я його завжди, коли мені дуже важко, я його згадую, думаю, ну, що ніхто не згадає, я навіть не згадаю, як я впала, але чи встану і піду я далі, ось від цього залежить наступне все. Зараз скажу, мабуть, це розкатувати тісто. Знаєш, я була собі, начебто місто мені щось винне. І потім через 3 місяці мене попустило, я розслабилася, думаю, я прийняла всі умови гри, і тільки тоді я дійсно відчула це місто і зрозуміла, що я його люблю. Коли я перестала від нього чогось чекати, а просто прийняла його правила і просто жила за цими правилами. Але так, це частина французького шарму. Колись я звернулася до поради до одного з шефів і запитала його, чи варто мені їхати ось у Францію, в таку школу. І він мені сказав, ні, не варто, краще йди працюй. А моя порада навпаки. Я вважаю, що це важливо і освіта важлива. І мені здається, що там через 10-20 років і в Україні наше ставлення до цього зміниться, що працювати треба, але й освіту отримувати профільну теж треба. Тобто лікарі отримують медичну освіту, да, там адвокати юридичну. Я вважаю, що кулінарія і взагалі ресторанний бізнес, це не має бути виключенням з цього.
Ні, але були моменти, коли я давала лише поради. Наприклад, коли шеф зробив там пасту зі спагетті, ось, ну просто в шефа не було дітей, ось, а я знаю, що ну, як діти, ну як він спагетті поїсть. Тому я там сказала, що краще там робити маленькі макарончики і піцу, там, щоб дитинка змогла там взяти в ручку, щоб їй було зручно їсти. Все, що їдять дітки мої, це всі мої рецепти, і вже ми всі по ним готуємо. Ну, якщо мені хтось допомагає, то в них є ці всі рецепти. Так, це обов'язково, бо в мене такий гурман маленький росте. Харчування в дитинстві, вони дуже впливають на відносини з їжею в майбутньому. Тому дійсно зараз багато інформації. Я би порадила не читати дорослі рецепти, а зараз багато дитячих нутриціологів і дитячих спеціалістів з харчування, дієтологів. Я б порадила, якщо чесно, йти до них, бо навіть зараз я ось працюю з таким спеціалістом, мені це дуже-дуже допомагає. Здоров'я. Це може бути як і похід до психолога, це теж турбота про мене, турбота про себе, і для мене це любов до себе теж. Так і набрати ванну зі свічкою, з келихом вина, просто розслабитись, бо зараз мені так хочеться, це теж прояв любові до себе. Навіть дозволити собі нічого не робити, бо зараз мене вистачає лише ось вімкнути друзі і повтикати 30 хвилин туди. Ну, це теж я собі дозволяю це робити. Але я не можу не сказати, я цьому вчусь, бо ще іноді буває таке, що я себе можу там сказати: ай-яй-яй, сидиш, нічого не робиш. <laughs> Тому це треба працювати над цим. Це Париж. Це дуже дивно, я не знаю чого, але це афера Томаса Крауна. Це не дуже популярний фільм, але він такий стильний, естетичний. Це Bon Jovi «It's My Life». <laughs> Це вже, це знаєш, в машині так їжджу. Ось так просто. Хотілося б, щоб вона знала, що те, що вона робить, це помічається, це цінно і це цінується. Мені здається, це важливо.